Заготівля труб для перекладок, заявки від громадян та заміна запірної арматури. Салтівська філія ка пе «Харківські теплові мережі» готується до весняних ремонтних робіт. Незламні слюсарі та сварники найбільшого району міста раціонально використовують зимовий робочий час. У моменти відлиги, коли морози відступають, міняють запірну арматуру на центральних теплових пунктах та в розподільчій камері. Роботи планові.
Основна наша задача – це подача центрального опалення гарячого водопостачання нашим споживачам. Тому основна робота на даний момент – це усунення, оперативне усунення дефектів внутрібудинкових, внутрішньоквартальних, магістральних, які виникають в процесі експлуатації. З учетом погодних умов розпочали встановлення запірної арматури. Планові відключаємо на два-три часа Ц Т П, споживач не відчуває дискомфорту, скажімо так. Ми за цей час міняємо засувку, яку повинні були поміняти літом. Таким чином ми собі робимо якийсь запас для виконання доповнительних робіт.
Основна кількість дефектів взимку припадає на долю внутрішньоквартальних мереж. Діаметри там невеликі, усуваються швидко, якщо немає перепон у вигляді малих чи великих архітектурних форм. Щодо систем у будинках, тут роботи розподіляються на два види – за зверненнями громадян і планові профілактичні.
У нас є таке направлення, як режимний день. Ми виходимо комплексно за один день, накриваємо мікрорайон, знімаємо за один день усі показники тиску та температури, потім сводимо все це в таблицю, аналізуємо і виходимо на проблемні дома, з якими необхідно проводити ті чи інші роботи. То, що касається грязовиків, цю роботу ми проводимо кожен рік, після пуска через місяць-півтора починаємо чистити. У нас є алгоритм дій, це нижчі точки, де грязовики забиваються швидше, ніж верхніх. Тому цю роботу, ну, планується і вона розпланована вже, куди ми йдемо в першу чергу.
Зайвих пунктів до переліку зимових робіт під час війни тепловикам додають періодичні обстріли. Для Салтівської філії, яка з перших днів війни була найближчою до лінії фронту, це болюче питання. Вікна на деяких котельнях повибивало вже не один раз.
На жаль, вікна оперативно закрили за сутки, закрили плівкою, закрили О С Б, запінили усі щелі, щоб не було ніяких сквозняків. Обладнання, слава Богу, в порядку. Були невеликі пошкодження, але ми це зробили своїми силами і вовремя.
Попри всі негаразди, теплоенергетики Салтівської філії Харківських теплових мереж з оптимізмом очікують весни, готуються до масштабних ремонтів і потроху починають прибирати території навколо об'єктів. Знову ж таки, завчасно заощаджують літній час. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харків. Новини.